Заступник голови Товариства української студіюючої молоді, друг Дмитро Ленчук, референт зовнішніх зв'язків при Організації оборони чотирьох свобід України Юрій Баюрах і пані Іванка Заєць, голова Нью-Йоркського відділу Українського конгресового комітету. Прошу теплі оплески для організаторів. А зараз представляю вам довголітного українського активіста, діяча по цілому світі. І гордимося, що він з Нью-Йорку, наш патріот Аскольд Лозинський.
Дякую. Шановні дорогі українці, коли починалися ці акції Майдану, то прем'єр-міністр України рускомовний Азаров сказав, що він Майдану не боїться. Сьогодні внаслідок Майдану полетів сам Ленін. Що, ви думаєте, станеться з Азаровом і з Януковичем? Як Ленін не міг собі ради дати з Майданом, то не дасть ні Янукович, ні Азаров. Тому ми, українці діаспори, які є невід'ємною частиною українського народу, ми стоїмо і будемо стояти з нашим Майданом на рідних землях. Одначе, дорогі мої земляки українці, я, як українець, який живе в Америці, маю одно велике прохання до вас. На сторінках преси англомовної в цьому тижні появилася стаття бувшого американського посла Стівен Файфер, в якому він сказав: нехай Європа бере провід у захисті України. Хай Європа бере, але де ж Америка? Ми, американські українці, ми звертаємося до нашої американської влади. Америка мусить бути на першому місці захисту Майдану. Тому скажім до наших американців: America, help Ukraine! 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 На цьому не може завершуватися наша діяльність. Скінчиться сьогоднішня акція. Ви підете додому, контактуйте з вашими конгресменами, сенаторами, вчіть їх про події на Україні, щоб спільними силами всі демократично мислячі люди допомогли Україні. І таким чином ми знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Дорогі брати і сестри, ще раз попрошу, люди, які є напротив, прошу прийти на цей бік з барикади, бо вони нам закриють демонстрацію. Тільки можуть бути репортери і представники з газети. Решта всі на цей бік, вони нам закриють демонстрацію. Не компрометуйте нас. Прошу, будь ласка, люди. Everybody on this side of the barricade. Only reporters.
Ladies and gentlemen, the police have been very nice to us. They have permitted us to use a sound device. They have set up barricades. We are a peaceful demonstration. We urge everyone to get behind the barricades and demonstrate with us. Help the police do their job. Get behind the barricades.
Кияни, ми з вами!
Кияни, ми з вами! Кияни, ми з вами! Кияни, ми з вами! Кияни, ми з вами! Кияни, ми з вами! Кияни, ми з вами!
А тепер до слова запрошується пані Іванка Заєць, президент Нью-Йоркського відділу Українського конгресового комітету Америки.
Дорогі браття, дорогі сестри, дорога Україно, ми, представники української громади Сполучених Штатів Америки, стоїмо на становищі, що найкращий стратегічний курс для України, як у площині економічного розвитку, так як і для національної безпеки, це курс євроінтеграції. Тому ми затурбовані різким зворотом у стратегічній політичній, яку подав президент Віктор Янукович і прем'єр Азаров. Тим більше вважаємо, що цей різкий зворот від Євросоюзу і на користь Митного Союзу Росії був спричинений надмірним тиском з боку Росії. Ми добре усвідомлюємо, що Росія не тільки наш сусід. Ми добре знаємо, що Росія, але і століттями поневолювач українських земель та нашого люду. При цьому ми нагадуємо, зокрема у цьому році, на 80-літтю Голодомору, що осідком від директора та розпоряджень довело до геноциду нашого народу була Москва. На цьому місці ми долучаємося до вимог народу, відставки Кабінету міністрів, уряду прем'єра-міністра Азарова, кримінальне дослідження незалежним міжнародним трибуналом силових розгонів і провокацій на покарання винних. Остаточно, як вимагає народ і в Україні, і ми намагаємо до відставки президента Януковича та скликання дострокових президентських виборів з чітким визначенням дальшого стратегічного курсу для України та її народу. The Ukrainian Congress Committee of America strongly condemns the Ukrainian governing authorities' November 21st decree halting EU preparations and denouncing the November 30th brutal attacks on peaceful demonstrators gathering in Kiev's Maidan. Therefore, we call upon the U.S. government to immediately reiterate their support for the Ukrainian people and their aspirations to join the Ukrainian European community of democracies. We further call Huh? On immediate economic sanctions, which include freezing of assets and visa restrictions for Yanukovych and his government. We call upon the U.S. government to speak out in support of the millions of peaceful Ukrainian demonstrations gathered on Euromaidans in Kyiv and throughout Ukraine. God bless Ukraine. Слава Україні!
Ще раз попрошу всіх людей, які є з того боку вулиці, прийти за барикаду. Не компрометуйте нас з поліцією. Ми дістали ледве дозвіл мати озвучення, провадити цю демонстрацію. Так що прошу, окрім репортерів і представників газети, всіх на цей бік. Дякую. Everybody on that side of the barricade. This side. Пісня «О Україну».
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Україно, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз, бо час святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де вогні, ідем на вільний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Тепер же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, строї блиск, карі гнів і з них слобідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Україно, о люба ненько, тобі вірненько Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слава Україні!
Наступна до слова запрошується пані Галина Руденко, представник ВУГО.
І тоді звідти мусите трохи і гупаєте мікрофони, і гупаєте.
Шановна українська громада, небайдужі українці, я сподіваюся, що тут зібралися небайдужі по-справжньому українці. До вас звертаються з Майдану, з штабу Майдану, з керівництва Майдану, з таким привітанням. І далі я розшифрую, що за цим слідує. Дорогі українці США, Київський Майдан щиро вітає вас із відкриттям пам'ятника Голодомору. Звичайно, тепер не час для багатослів'я, але час для змін. Ми пам'ятаємо ті 30-ті роки, ті біди і боремося тепер, аби ніколи не допустити минулого. Слава Україні!
Героям слава!
Це вони так підписуються. Арсеній Яценюк, Василь Кульбіда, Богдан Соколовський і багато інших від імені Майдану в Києві. Справа в тому, що ви всі, напевно, звернули увагу, яка самоорганізація велика на Майдані. І це не випадково, дорогі друзі. До цього часу, майже 3 роки, як став цей узурпатор при владі, почали самоорганізовуватися громадські організації. Створена організація ВУГО, я належу до неї, і займалася підписами до цієї організації. Зараз ця організація займається тим, що створює альтернативний уряд народної довіри. І нам, як українцям діаспори, не треба стояти осторонь, ну, прокричали там всякі гасла, проспівали пісень, треба щось конкретне робити і матеріального, і духовного, моральної підтримки, і всіх видів підтримки. Є пропозиція. Дивіться, як ви на це розсудите підняттям руки. Значить, до альтернативного уряду діаспори, від діаспори назначити, не назначити, а просити, значить, дати згоду пана Чолія очолити Міністерство закордонних справ. Кому, як не йому, організовувати посольства всіх інших країн, всіх інших організацій громадських України і займатися створенням іміджу України, створенням атмосфери, яка би допомогла українцям. Міністром юстиції пропоную пана Лозинського.
Справа в тому, хто за цю пропозицію, щоб... А це наше віче. Мушу сказати, що по-справжньому це не просто натовп зібрався, а це справжнє народне віче. І слава киянам, слава Україні! Україна понад усе!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! Дорогі брати і сестри, дивіться, який уряд ми маємо. Уявляйте собі цю банду злодіїв. Нарід вмирає з голоду, систематичний фінансовий геноцид. Дороги поломані, шпиталі не мають лікарства, молодь не має навіть пити воду у своїх школах. Старі вмирають у пересічному віку 65 років. Молодь не має ніяку перспективу. Янукович, яким своїм досвідом життєвим сидів три рази у криміналі, перше за те, що крав шапки по вагонах, бив людей, дурив людей. І з такою...
Зека геть! Зека геть!
І з таким досвідом.
Зека геть! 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 Зека геть!
І з таким, дорогі брати і сестри, і з таким самим досвідом, яким він виростав, з такою високою культурою, далі відноситься до нашого народу. Краде, бреше і б'є. Геть, Янукович!
Геть, Янукович! Геть, Янукович! Геть, Янукович! Геть, Янукович!
Дорогі друзі, маю шану представити вам
Вставай, мила моя, це дуже добре йшло все.
першого віце-президента Українського народного союзу Михайла Козюпу.
Він має свого окремого заповідача.
Шановні українці, ми, американські українці, ми, іммігранти, які приїхали до Америки, ми всі, які маємо наші коріння в Україні, мусимо підтримати наших на Євромайдані. Україна має довгу і славну історію, але також маємо нещастя, що Україна знаходиться в поганому географічному положенні на перехресті між Європою і Азією.
Історично москалі були заздрісні і все пробували завоювати українські землі. По-перше, як москалі, тоді як росіяни, тоді як більшовики, совєти і комуністи, а сьогодні як Російська Федерація. І сумно те, що впродовж нашої історії так звані українські лідери допомагали Росії. Президент Янукович і Партія регіонів є найновішим прикладом цих українських зрадників. 9 років тому, коли Янукович був прем'єр-міністром, вибухла помаранчева революція. Сьогодні ще раз український народ масово вийшов на Майдан в протесті. Час на все позбутися таких політиканів, які не дбають про свій народ. Час позбутися Азарова, Табачника і всіх тих, які не шанують українського народу. Я хочу процитувати слова генерального секретаря Світового конгресу українців, який є рівно ж головою Організації українських націоналістів під стягом Степана Бандери, який говорив на Михайлівській площі 30 листопада. Тут вже не справа ковбаси, ані пенсії. Тут справа вартостей, цінностей, справа визначення себе. Тут треба засудити режим, який продав Україну, режим, який ставить питання свого вибору вище добра народу. Прийшов вирішальний час жити далі в системі страху, системі зневаги влади до суспільства, жити далі під тиском Путіна та Росії, чи вийти в інший світ, жити в українській державі, скріплювати та розбудовувати державу, а не тиранію. Дорогі українці, закликаємо всі наші громади в країнах, поселеннях по світі мобілізуватися далі, звертатися до політиків, щоб коментували та засуджували дії влади та міліції і антидержавного ставлення до України президента Азарова і компанії. Гасло сьогодні дня: «Хто, як не ми?» Це найважливіше питання: хто, як не ми? Де не буде почуєте, буде протест у справі Євромайдані, долучіться. Як говорите з американцями, розкажіть, що діється в Україні. Пишіть до ваших конгресменів, сенаторів і президента, щоб вони підтримували український народ. Слава Україні!
Героям слава! Дорогі брати і сестри, ще раз прошу всіх, на цей бік, прошу, ми ледве дістали дозвіл від поліції. Всі, що є з того боку вулиці, за барикадою. Everybody behind this barricade. Only the press can be over there.